Друзі, привіт! Пропонуємо вам лот жіночих теплих флісових костюмів від торгової марки Esmara. Костюми для спорту, відпочинку та подорожей. У лоті 12 штук, розміри від S до L, 4 моделі. Модель темно-синього кольору з капюшоном, їх у лоті 6 штук, по розмірах 2S, 2M та 2L. Модель бузкового кольору, ворот стоїчка, їх у лоті 2 штуки, розмір М та L. Модель сірого кольору, їх у лоті 3 штуки, має ворот стоїчку, розмір S, M та L. І модель бузкового кольору з капюшоном, вона у лоті 1 у розмірі S. Склад у всіх костюмів 100% поліестер. Замовити лот ви можете у наших менеджерів. Всім дякую за увагу!